Так, любенькі, дорогенькі, сьогодні доброго вечора. Доброї ночі, на дворі ніч. А ми з вами зробимо розклад. Приїжджала, думала раніше трошки. Сьогодні були ваші розклади. Приїжджала Ганя до мене, дивились там от одну ситуацію така цікава. І як вона це бачить, через карту збрала колоду в хату. Як це я бачу? Побідила молодость, дівчатка. Молодость, молодость. Молодость, молодость. Так що, так що таке, ді- такі діла. Так, що я сьогодні хочу вам розказати. Балакають, що там Росія сама, пропагандисти із Росії вже почали балакати, продвигати завершення С В О. Чого? Того, що багато дуже, багато дуже, ну, вбитих іде, дуже великі потері йдуть. Трамп із Путіном йдуть на переговори, мабуть, колись ми дивились це все, про що переговори. Ну, давайте ми Трамп і Путін, це все понятно, завершення С В О. І сама Росія, і пропагандисти в Росії починають ці теми проталкувати. Давайте подивимося, як це бачать карти. От зі сторони карт, як це бачать карти. А завтра вже знімемо балачки з вами. Цікава тема на балачки. Тут бач, кожний зошит під. Попробуй знайти, що тут. Не бажайте собі терпіння, бажайте собі сміливості, щоб ніколи нічого не терпіти. Це касається всіх нас. Не треба бажати собі терпіти, будь терпілами. А бажайте того, щоб, як правильно написано, щоб ніколи нічого не терпіли. І це золоті слова. Тому що наше терпіння золоте, чи яке там, як там сказати можна, воно робить те, що робить з нами з усіма. Так, давайте подивимося. Що там от пропагандисти примерно в Росії. Давайте я карту бачу дійсно, що там от як пропагандисти.
Дві дами. Де ж наші королі ділись? Да, тут так. Тут так ситуацію стараються чи обнулити. Бачиш, рукава накрутила такі, що діла цей халат, а рукава накручені так, що я хочу свої синяки закрити, щоб не дивилися ви. Ну, тут да, тут пажі, тут карта дуже великі, м, да, дуже великі потери. Да, це розганяється для людей, для самої Росії. Якщо ця ситуація розганяється, вона дійсно може розганятися по карті. Е, Понимаєте, для завершення цього С В О. Победители оказуються не победителями. Понимаєте, от карта йде як на перелом. Победители, які оказуються не победители. Победа в їхніх головах, а фактически, ну то есть, а фактически це все треба як-то закрити. А що в нас тут під низом? Диви, повернула дьявола. А під низом у нас дьявол йде в колоді, що скрито. Що це робота самого дьявола. Тобто сам дьявол загнав свій народ в таку, в таку, в таку, так сказати, капкан, ловушку, а тепер треба з нього вийти. І щоб вони його, ну, так сказати, почитали далі, щоб він для них був як учитель, як е, авторитет. Ну, от, понімаєте, треба зараз як-то з цього вийти. М, Жертви якісь з їхньої сторони, вони по, по вікові молодшають. Ну, тобто молодші, м, ну, якщо примерно от раніше там сорок год середнє брать, мужчина погибав, то зараз знижується вік. Молоді, зовсім молоді гибнуть. Чого, це я не знаю. Ну, примерно от карта показує. Дуже моло- молодих багато, гибне молодих людей. Тобто вони свою життя множать як на ноль. Ідучи до звізди, до якоїсь мечты своєї, ну, в кожного своя, хто купити, хто кредити віддати. Ідучи до своєї мечты, звізди, от вони свою життя просто, знаєш, обнуляють повністю. Ну, то есть, хто без рук, хто без ног, а хто і взагалі без життя остається. Свою жизнь. Опять мені це интересно, вилазять у нас тут дві дами. Тобто перша фігурна карта, перві фігурні карти йдуть дві дами у нас. І дві, дві королеви.
А чого ви падаєте тут, примерно, по, по цьому питанню? Ну, і дьявол. Під низом, все, ск- під низом колоди завжди те, що скрито. Те, що скрито. Тут була в цій ситуації скритий дьявол. Тобто дьявол буде робити це все е, скрито. Ну, От, от пропагандисти, от там іще щось, іще щось. Ну, тобто не відкрита буде. Десь якимись там ползками будуть виходити на що ці дами хочуть. А дами тонуть, ну, це дами, це їхні, їхні дами, їхні жінки, матері. Бачиш, вони, вони зараз, от як вона стоїть, там шия тільки виглядає, в морі сльоз. Тобто вони топляться теж в своїх сльозах. Ну і тут карта ілюзій, ілюзія, ілюзія, русські наші браття, в кавичках. Там не, на- не начніть писати, що. Понимаєте, ви, ви в своїх ілюзіях. Ніхто не каже, що в Україні легко просто, абсолютно. Ну, ніхто з українців, я думаю, цього всього не хотів. Якби отмотати три роки назад, ніхто б не хотів. А ви цього хотіли. Ви реально всі цього хотіли. Тобто з тої сторони бугра ви йшли, ви хотіли. В кожного свої інтереси, в кожного свої цілі були. На що цього, ну ви цього хотіли. А тепер ви так в своїй ілюзії, знаєш, як от якась димка, вона розвіюється над вами. Приходить якась, і дай Бог, щоб прийшло якесь сознання, понімання, то те, що ви наробили, і те, що ви робите. Можна відмазуватися чим хочеш. Можна розказувати і Америка, і всі на світі. Не хотіли б ви, ви б не напали. Пішли б і на Америку напали, пішли б там кудись би ще напали. Ну, все. Тобто ілюзії, народ потихоньку виходить з своїх ілюзій. А які були ілюзії? Давайте. Які ілюзії? В людей були які ілюзії? Ну, робота заробити. Тут більш всього ілюзія заробити. Восьмерка пентаклів — це карта, знаєш, як ото, як на север там літали вахти, поїхав, заробив, привіз. Тобто як конвейерна робота така. Ілюзія в роботі, заробити. Ну, багато вас, да, шанс. Фактично це шанс був заробити. Туз пентаклей, це вони думали, що це Божа рука дає в виді Путіна, дає шанс їм заробити на цьому всьому. Ну, от ілюзії ці. Багато хто радий. Да, бач, як фінансова карта йде. Дев'ятка, восьмерка пентаклей, туз пентаклей. Тобто фінансова карта. Четверка пентаклей. Вся фінансова, наверное, колода зараз тут вилізе. Це, а тепер карта болі, а тепер карта болі, а тепер карта, знаєте, після, після хорошого випивона таке отрезвлення приходить.
Похмілля приходить, як кажуть. А тепер карта болі. Через оці фінанси, через оцей шанс, який дьявол дав вам заробити. Який дьявол дав вам заробити. Ну, який президент, який любить, так сказати. Хай це може такі, знаєте, громкі слова, але все одно, ну, якщо твій народ тебе вибрав, так як ти розказуєш, він розказує. Понімаєте, ну який президент посилатиме свій народ на убой? Цели якісь це, ну от по ілюзіях вони й падають, по ілюзіях. Понімаєте, цели це, це балачки. Це для таких, як вони можна. От він, великий учитель, предводитель, і от карта ілюзій. А фактично з того, що він казав, от Росія, якщо ви дивитесь, я не знаю, там в Ютуб є чи немає, от просто подумати своєю головою, що те, що він казав, от дійсно, ну як, о Боже, ця колода, що вона в мене падає туди-сюди. От що дійсно, за три дня, за три місяці, за три неділі, чи за скільки там, от ви казали, він казав вам там все. Це точно як на убой, посилають як на убой, чистять, чистять народ. Чи він там сам, може, думає, що вже вас треба тільки, ну знаєш, як спасуть Росію, тільки почистивши вас всіх там. Лишніх убирають. Тобто через що зеки, через що всі-всі-всі, хто тут тільки не був. Ну, от карта заробітки ті, пентаклі, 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 а потім хоп і тройка мечей. А больно заробляти? Чи не больно ще до сих пор? Якусь боль у вас вона, ну, присутня якась боль, якесь сострадання. І карта отшельника. Багато одиноких остається людей, багато, ну, мудростю. Та мудростю тут не пахне, боротьба. Боретесь, боретесь, боретесь. За що боретеся хоч? З рицарем кубків. За свої сім'ї, типа за свої сім'ї, боротьба за свої сім'ї. Ну, а з другої сторони, це, щоб взяти оцей розклад, завершення сама Росія, пропагандисти, да, да, дьявол, дьявол робить руками людей. І ті самі пропагандисти, вони входять в цю саму роботу. Хоча потерь багато, багато потерь чи ні? А ну давайте ми так карту спитаємо. Багато потерь у них іде. Давайте це вже тут так як є, багато потерь іде чи не багато. Багато, багато не возвращається. По восьмерки кубків багато не возвращається. Тобто, ну, дивіться, як там нарисована смерть, зверху голова. От людина йде, а смерть зверху собирає. Багато, звісно, багато. По цій карті багато. Багато хто уходить, той уходить з концами. Башня, бачиш як? Ба- Для багатьох життя скончається. Уходять, щоб жизнь, щоб жизнь поставити, на житті поставити свою точку. Багато, багато. І для них це праздник. І для них це якийсь там по-своєму праздник іде, жизни.
Ну, ніхера не учаться, нічого вони не учаться. Вибор без вибору остається. Багато тайн у них теж своїх по-своєму. Ну і все одно ж якісь є камікадзе, в яких є желання піти на смерть. Ну, от карта м, дорога в цю сторону, в цю сторону. От дев'ятка кубків це карта. Це я так кажу грубо карту, тому що тут, якщо в кучі брати, ну от навіть три-п'ять карт у місті, там уже, ну то есть, як сказати, одна карта — це одна карта. Це обозначення, от я одну карту беру, обозначення. Якщо вони вже йдуть там, я думаю, ви розумієте, якщо вони йдуть в парі там, чи от несколько вже я беру карт, там вже йде зовсім друге сочетання. Тобто люди через своє желання, ось карта желання, сідають там в свої камази, крази, чим вони там доставляються. Ось дорога, ви бачите, лодочка. І ось карта смерті. Є коли карта показує трансформації, це там є така, ну є коли ця карта показує реальну смерть. І для них, понімаєте, для них здихаючи, для них смерть, вона як загадка. За що, про що, ну, ради чого. Для них то, це теж та сама загадка. Ну, що виграли, що должні виграти, що не виграли, що ще должні виграти. Понімаєте, як карта показує? Багато смертей, тому що тут карта старший аркан смерть випала. Ну і карта м, до завершення. Все одно, от реально, оце як якщо там пропагандисти, якщо дійсно там як то людей цей, йде до завершення. А до завершення чого? Завершення чого? Ну, тут паж жезлів йде, воїни, воїни, будуще. Будуще. Обману. Обман, який, ну, який, понімаєш, який постарається витягнути на поверхность. Нищета. Опять, колись там відео знімали, нищета. Или фінансово вже не тянуть, так як там хоч хоч ну, треба тягнути це все. Тобто фінансова сторона, яка вже не тягне. І через що можуть бути і з Трампом ці перемовини, перед, передоговоренності. Ну, теж опять я казала і кажу, так як тоді розклад показував, що якщо ти заходиш в якийсь контакт з дьяволом, в будь-який контакт, понімаєте, ти ніколи його не переіграєш. Який би ти великий там, ну не будемо фамілію сто раз називати президента, який там після двадцятої Америки буде, який би ти великий не був. Якщо ти хоч чуть-чуть почнеш, е, знаєш, грати по його правилам, піддавки, ну це, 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 це. Це поживемо, побачимо. Тобто нищета, фінансова нищета, фінансова, фінансова сторона.
Вона, вона провалюється у них. І багато жертв, і багато людей перед смертю. Там, знаєш, дивлячись в глаза в смерті, я б так сказала, вони не розуміють реально, Росія, росіяни, це вам розклад сьогодні. Вони не розуміють реально, за що цю смерть вони получають. Тобто людини нема сознання, що ти прийшов дійсно там свою сім'ю, тобто там тобі розказують одне, сюди ти прийшов, де карта даже показує. Даже перед, там, за секунду до смерті людина не розуміє, наскільки мозги там запудрені і наскільки реальності нема, в яку він попадає тут. Воїн, руський воїн, російський чи як там правильно. Знаєте? Тобто реально зовсім разна. Понімання, людина вмирає без понімання того, чого, за що вообще і вообще, що це таке, що це происходит. Тобто наскільки запудрені мозги. Реально може розганятися ця пропаганда, реально можуть під людей підготавлювати, тому що, тому що реально можуть вже там розговори йти м, про закінчення, про виход з цього С В О. Тобто треба написати якісь м, побіди Путіну, треба медалі дати, вручити, з- звізду в лоб, якийсь звіздолікий. Ні, скільки людей положив. Це тільки додуматися. Це, блін, і без карт, це тільки додуматися. Президент, який своїх людей, ну це твоя сім'я, як би не було. Великі це слова, невеликі це слова. Все одно це твій народ. Це народ твій, якого ти посилаєш, хер пойме для чого, на убой. З ким би ти в зговорі не був, як би ти не був, як би в тебе там твоє я не пюро, ти своїх людей посилаєш. Ну, не знаю. Не знаю. Україна, Україна, да, все це понятно, Т Ц К, все це, все це всі ми понімаємо. Ми тут живемо, ми це понімаємо. Но в то же время, понімаєте, одне но. Те, що Україна ні до кого не прийшла з мечом. Ні на який кусочок землі, ні в яку країнку, ні як вокруг чи не вокруг, вона не прийшла з мечом і не почала якісь вияснення через ракети, через оці шахеди, чи що воно там летить ночі, чи днем, чи ночі. Понимаєте, нікуди Україна не прийшла. Одне но. Да, може халатно, може не так, може воровство, все це понятно. Ну нікуди ми з мечом не прийшли. І не сказали, що це наше, отдайте, а ні, ми вас тут зараз розбомбимо. Палки два кінця, а буває чотири кінця. Якою махнеш, замахнеш, з такої получиш в ответ. Як би не хотів. Як би не було, бо не хотів. І бумеранг є бумеранг. Ніхто від цього Доживемо до цього всього, доживемо, побачимо. Все, любенькі, дорогенькі, спокійної ночі вам кажу, хто буде дивитися, тому що в нас ніч на дворі, трошки з вами зробила відео. Жужа спить, он красавиця на дивані. Десь кіт там рибу їсть, он в прихожій цій. Ну, в общем, такі діла. Всі, всі по містах. Все. Пока, пока, пока.